Ділюсь із вами улюбленим рецептом моєї сім'ї маринованими помідорками. Виходить дуже смачно, тож раджу готувати одразу дві-три порції, не пожалкуєте. Спершу приготуємо маринад. Для цього беремо цукор, сіль, туди ж додаємо оцет та лавровий лист. Перемішуємо та ставимо на вогонь, щоб наша суміш ще раз закипіла та трішечки одну-дві хвилинку покипить, щоб маринад набрався запаху лаврового листа. Добре промиті літрові банки. На дно кидаємо по два зубчика чеснику, по дві дольки цибулі, а також по декілька кружалиць моркви. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Ваше вподобання на це відео, а також підписка на мій україномовний кулінарний канал для мене дуже важливі. У мене ви знайдете безліч цікавих кулінарних рецептів. Далі у нас в баночці вже кріп та петрушка, туди ж по одному духмяному перчику та сім-вісім горошин чорного перцю. Беремо наші промиті гарненькі помідорки та викладаємо в банку. У мене пішло приблизно дев'ять помідорок в одну банку. Помідори я вибирала невеликі, але й не сильно дрібні. Великі помідори закриваю половинками, до речі, по цьому ж рецепту. А якщо ви хочете для вашої зручності, можете переглянути, у мене є рецепт помідорів половинками. Це теж дуже смачно. І ці помідорки я дуже полюбляю за те, що в подальшому вони дуже ще й смачні в приготуванні соусів томатних. Далі заливаємо наші помідори по самий вершечок нашим маринадом та перекладаємо банки в кастрюлю, в якій будемо їх стерилізувати. З таким чином мені показала мама, як вона стерилізує, щоб банки не ставились на дно каструлі, зверху на кришечку. Заливаємо повершечок теплою водою, можна навіть трішки гарячою, щоб не було перепаду температури, бо в банку ми заливали гарячу, отже в каструлі теж має бути гаряча, в іншому випадку лопне банка. Варимо наші помідори, як тільки закипить вода в каструлі вісім хвилин, не більше, адже переварити те будуть несмачні. Закручуємо. Закручуємо помідори, перевертаємо вверх дном та даємо повністю охолонути під теплою ковдрою.